Діти, сьогодні я розкажу вам про великого поета та художника нашої української землі Тараса Григоровича Шевченка. Зверніть увагу на портрет Тараса Григоровича, які у нього ясні очі, добрий та розумний погляд, високе чоло. Шевченко дуже любив Україну. Він присвятив їй багато віршів та картин. В своїх творах Шевченко оспівував нашу з вами батьківщину, її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща, одна єдина. Послухайте, діти, вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Ось так описує великий поет весну. Як прокидається земля після зимового сну, про перші квіти, пташиний спів, красу рідної природи. Я бажаю вам усім любити наш рідний край, як любив його Тарас Григорович Шевченко.
Ми всі діти українські, український славний рід, хай про нас усіх маленьких добра слава йде у світ, і нехай той скарб любові, що нам Бог в серця вселив, рідну землю й рідну мову збережемо назавжди. Наше небо синє-синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо синє-синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте.